Ти якось раду своїй жінці дай. Слухай, я тебе питав. Чого ви гризетесь?
Шлях любові найтернистіший, але хто його шукає, той і знайде. Драматичний театр імені Марії Заньковецької відкриватиме свій новий театральний сезон виставою за мотивами повісті класика української літератури Івана Нечуя-Левицького.
Недобрий дочко борщ зварила. І каша вийшла зрідка.
Вистава «Кайдаші» стане першою у репертуарі театру. Нова постановка пропонує усім пройти разом з акторами не лише пригодами твору, але й кількома сценами театру, які об'єднує ця вистава, що показують символічні пекло, чистилище та рай, щоб занурити глядача в події, які відбуваються. Відтак кількість місць на виставу обмежена – лише сорок осіб на один показ. Ставити п'єсу із заньківчанами приїхав київський режисер Ігор Білець. Він розповідає, що вирішив змінити структуру твору. Тепер події в п'єсі відбуваються навпаки з кінця до першої частини.
Специфіка вистави, що вона відбувається на трьох поверхах. Не одночасно, а поступово глядачі переходять з одного поверху на другий, потім на третій. І ми все починаємо це в залі, яке називається «Пекло». Я вирішив, що давайте задом наперед іти. Давайте спочатку покажемо, як вони сварилися, а потім перейдемо в рай, щоб показати глядачу і самим собі нагадати, що найкраща наша, наша сила – це в нашій єдності.
Головну роль Кайдаша батька у постановці грає український актор драмтеатру імені Марії Заньковецької Степан Глова. Розповідає, що адаптація повісті зуміла зберегти її побутовий колорит та глибину людських характерів.
Ви розумієте, тут інколи погляд, і не треба багато слів, якийсь рух, і не треба вже розуміння. Глядач завжди повинен бути підготовлений. Всі знають Кайдаші Нечуя Левицького, ну майже всі. І коли вони знають п'єсу, і коли вони дивляться нашу виставу, то вони навіть можуть більше розуміти, ніж би ми грали якось реалістично. Розумієте, що перша, друга, третя дія.
У новій інтерпретації змінена не тільки побудова твору. Кожен з акторів працював над персональним написанням монологів на основі повісті Нечуя Левицького, що своєю чергою допомогло їм вжитися в роль своїх персонажів.
Дуже багато було закладено матеріалом, і тому з цього матеріалу можна було стільки свого витягнути. Це для мене був як сеанс у психолога. Ти десь рефлексуєш, десь сублімуєш це все в мистецтво. Ця робота, вона дуже насичена нашим особистим. Кожен актор робив не тільки свого персонажа, а й повноцінну цю роботу, що є дуже приємним для акторів, коли ти відчуваєш свою важливість, важливість своєї особистості.
Генеральний директор театру розповідає, що на новий театральний сезон заньківчани запланували вже понад десять прем'єр, до яких хочуть залучити закордонних режисерів, а також передбачені гастролі до сусідніх з Україною країн Молдови, Польщі та інших.
Крім цієї вистави, нас чекає, дай Боже, дванадцять-тринадцять вистав, а наступна «Чарлі Шоколадна фабрика». Ми плідно е, працюємо, ми намагаємось е, і втримати того глядача, який є, і залучити сюди нових глядачів, які до того ніколи не ходили в театр.
За майже сто п'ятдесят років від часу написання цей твір досі не втратив своєї актуальності та вже багато сезонів поспіль збирає аншлаги. Квитки на прем'єрні вистави «Кайдаші» у серпні вже продані. Наступні покази відбудуться цієї осені, де кожен охочий зможе переглянути п'єсу і відкрити для себе сезон театрального дива. Софія Фенко та Віталій Дмитерко, телеканал ен те а.